Мрія, яка здійснилася. У вищому художньому професійному училищі номер три відкрили комп'ютеризований деревообробний центр для учнів. Верстати, які раніше використовувалися для навчання, вже застаріли, каже директорка закладу. Тому оновленню дуже радіють.
Станки були, але не були такі сучасні і потужні. А це вже все комп'ютеризовано, то можна закласти програму, воно є сучасне і нове обладнання, на якому учні починають роботу і завершують. Повна деревообробна лінія в одному навчальному центрі.
Понад двадцять п'ять сучасних верстатів дозволяють виконувати роботу навіть завдяки числовому програмному управлінню. Обладнання повністю відповідає зразкам, на яких будуть працювати майбутні фахівці. Тож здобуті навички стануть учням у пригоді.
В нас вже стоїть обладнання, яке навіть на деяких сучасних провідних підприємствах воно є там на модель старше. Учень, який працює в нас, він приходить, працює в нас сьогодні, завтра він приходить, буквально пройшовши інструктаж, він може ставати і працювати першим номером.
Реалізувати давню мрію викладачів та учнів вдалося завдяки державній програмі.
Кошти на цей центр були виділені на умовах співфінансування. сімдесят відсотків надала держава в межах програми розвитку професійно-технічної освіти, і тридцять відсотків ми мали знайти собі співфінансування, і, як завжди, плече підставив Руслан Романович і міська рада, і, відповідно, тридцять відсотків профінансувала наша міська влада.
Оновлений навчальний центр допоможе учням якісніше здобувати професію та приходити на підприємства вже готовими кваліфікованими спеціалістами.
Учні, студенти можуть навчитися, навчитися на практиці, на хорошому обладнанні, на сучасному обладнанні, яке дозволяє їм потім працевлаштуватися в найкращих підприємствах нашого міста, нашого краю, не тільки. Тому тішимося, що вдалося це реалізувати. Це приміщення було досить таке занедбане, зараз воно пристосоване для роботи. Ну і найголовніше, що наші діти будуть навчатися на якісному сучасному обладнанні з хорошими майстрами.
Загалом у художньому училищі навчається понад пів тисячі дітей. З них двісті учнів – майбутні фахівці деревообробної галузі. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал чотириста два.